Наступним кроком після цього будуть просто FPV-дрони, які будуть прилітати додому до чер. У нас дронами зараз навчились користуватись дуже багато людей, і в тому числі на фронті. А там нерви гуляють. Этот. І FPV-дрони, вони ж будуть літати дуже так результативно до цих чертів. Люди реально на межі.
У Львові затримали на хабарі лікарку, яка за 3 тисячі доларів оформлювала чоловікам інвалідність. Також і працівників ТЦК Києва і цивільних викрили, які допомогли тисячам ухилянтів. У них знайшли понад мільйон доларів.
Треба міняти всю вертикаль влади, а не тільки голову. Хоч, як то кажуть, я і кажу, що риба гниє з голови, але у нас все прогнивше, як з голови до хвоста.
А от відомий український кінорежисер, сценарист та військовий Олег Сенцов дав свій прогноз щодо війни в Україні. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У Львові поліцейські спільно з СБУ затримали на хабарі 3 тисячі доларів завідувачку відділення першої міської лікарні імені князя Лева 73-річну Марію Мазур. Під час обшуків у її робочому кабінеті вилучили понад 2,2 мільйони гривень готівки у різних валютах. 73-річна лікарка-алерголог Львівської комунальної лікарні вимагала у пацієнта хабар за вплив на рішення членів медико-соціальної експертної комісії щодо призначення йому третьої групи інвалідності. Її затримали після одержання 3 тисяч доларів.
Але знаєш, так скажу, можливо, це буде жорстоко, можливо, мене зараз хтось засудить, але я бажав би їм того, щоб вони отримали те, що вони собі купили. Справді, в реальності. Ті групи, які вони собі купили, нехай отримують і спробують так пожити. То цей абсурд і несправедливості, в першу чергу, який є, от він, мабуть, найбільш такий рубікон. І ми коли з хлопцями спілкуємося там щодня в протезному центрі, коли цю новину обговорювали, безперечно, основний тригер, основна якась ненависть до цих людей, ненависть до системи саме через цю тотальну несправедливість.
За ці кошти фігурантка гарантувала клієнту вплинути на посадовців обласної МСЕК для прийняття ними потрібного рішення встановлення групи інвалідності. На підставі таких фейкових документів утікачі мали змогу не тільки ухилитись від призову на військову службу, а й безперешкодно виїхати за кордон, повідомляють в СБУ. У поліції Львівської області повідомили, під час санкціонованого обшуку у робочому кабінеті лікарки правоохоронці виявили та вилучили грошові кошти у сумі 3 тисячі доларів, одержані нею від пацієнта, а також значну суму коштів у різних валютах – 1600 євро, 51,5 тисячі доларів та 47 тисяч гривень, а також документи, чорнові записи та інші речові докази. Усе вилучено скеровано на експертне дослідження у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС у Львівській області.
Дійсно, ситуація, яку ми зараз бачимо з медико-соціальними експертними комісіями, ганебна. Вона обурює нас всіх. Сьогодні президент України зібрав, скликав Раду національної безпеки і оборони, засідання, на якому були прийняті ряд рішень радикальних, але водночас дуже системних. Перше, ви вже озвучили, на виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість буде запроваджена цифрова, прозора європейська модель для відповідних визначень. Звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами. Особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення лікарці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369.2 зловживання впливом Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють інших учасників злочинної схеми.
Власне ж, винна не лише посадовиця, яка брала хабарі, а й винні безпосередньо люди, які їх надавали. І коли говорять, що корупцію можна подолати лише зверху, це насправді неправильно. Корупцію треба починати двома шляхами: не провокувати її, не створювати, не давати. І, звісно, що має політична воля бути, щоб і система працювала так, щоб була невідворотність покарання. Це коли правоохоронці ловлять, доводять і садять. Відповідно, особа обов'язково отримує своє справомірне, справедливе покарання. І другий момент – це запобігання корупції. Це фактично зміна тих правил, які на сьогодні її провокують.
А от у Києві правоохоронці викрили працівників Голосіївського РТЦК, які допомогли ухилитись від мобілізації понад тисячам військовозобов'язаним чоловікам. Під час обшуків у них знайшли понад 1,2 мільйони доларів готівкою та елітний автопарк.
Працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до РТЦК.
Фігуранти обіцяли за 8,5 тисячі доларів допомогти з постановкою чоловіків на облік у визначеному ТЦК, видати тимчасові посвідчення та внести відповідні відомості до єдиного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. Правоохоронці затримали підозрюваних під час одержання другої частини коштів у сумі 4 тисячі доларів.
То якщо, наприклад, Буде посаджена посадовиця, буде доведена і посаджена за неправомірні дії, то може прийти хтось інший, і корупція та сама залишиться. Треба змінювати правила гри, треба доводити покарання. І останнє – це, звісно, що не провокувати, починати із себе, не давати хабарі, бо, відповідно, ми тільки таким чином зможемо вилікувати наше суспільство.
Також було проведено комплекс слідчих розшукових дій і понад 40 одночасних обшуків. Вилучено понад 1,2 мільйони доларів та 45 тисяч євро готівкою, мобільні телефони, записи, печатки та кліше ТЦК, військові квитки, 11 автомобілів бізнес-класу вартістю більше ніж 100 тисяч доларів кожен.
Їх затримано як цивільних, так і працівників територіального центру комплектування. А зараз буде наступний етап – це обрання запобіжного заходу. Це відбудеться найближчим часом. А після того триватиме досудове розслідування. І, звичайно, що в ході досудового розслідування буде ДБР зробить усе для того, щоб встановити і виявити усіх, хто, можливо, причетний був ще до цієї схеми. Ну і, звичайно ж, перевірити тих у списки, хто є у списках, чи на законних підставах насправді їх було знято з обліку, чи є приводи і факти, які дозволять правоохоронцям сумніватися в цьому. Відповідно, будуть прийняті відповідні міри.
А от командир штурмової роти в 47-й бригаді Олег Сенцов закликав українців відкинути ілюзії на швидке закінчення війни, адже у Росії є потенціал продовжувати наступ, поки не буде досягнута мета кремлівського диктатора Путіна. Про це йшлося у розмові українського режисера з ведучою ТСН.ЮА Марічкою Падалко.
Вже досвід просто прямий військовий, те, що я бачу картину на полі бою, те, що я бачу, тобто, ну, вона ситуація важка. І це ми повинні про це говорити, а щось робити для того, щоб виправляти, тому що вона буде погіршувати. Всі ми це знаємо, всі фактори наші, економічні, зовнішньополітичні, соціальні. Росія, вона каток не зменшується. І да, у неї є свої проблеми, але у нас проблем теж вистачає. І ми повинні їх вирішувати, щоб перемогти. От і весь мій прогноз.
Він порадив відкинути сподівання на швидке завершення війни і тверезо поглянути на реальну ситуацію. Ми плутаємо наші бажання з реальною ситуацією. Потрібно цього позбутись і подивитись дорослими очима на цю проблематику.
На нас напав ворог, який хоче знищити нас як націю, знищити нас як державу, територіально нас роздробити і захопити більшу частину. Все, і все, от його мета. І він поставив цю мету, і Путіну байдуже на все інше.
Олег Сенцов запевнив, в РФ вистачає ресурсів для великої тривалої війни, і міжнародні антиросійські санкції цьому не заважають.
Для цього є людський ресурс, військовий ресурс, є його військові партнери, це страни, є гроші, які у нього був кубишка запас, і ці санкції, на жаль, не знищили цю кубишку. Він продовжує її наповнити, грошей у нього вистачає. Він буде це катити ще може дуже довго. І це треба розуміти. І ніякі перемовини зараз він не піде, на які позиції ми би хотіли. На його позиція одна. Здайтеся, от і все, його буде позиція на перемовинах проста. Ми зараз не в той позиції, що можемо щось вимагати, на жаль.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!